Пес Патрон, ігри та палаючий будиночок. Для чернівецьких школярів провели заняття із правил безпеки. Одягнули пожежно-рятувальну форму, каски і слухали пса Патрона, який розповідав про правила безпеки.
Пес волонтер, а ще я вмілий песик сапер. Зовсім недавно я грати любив.
У Чернівцях в головному управлінні ДСНС області відкрили клас безпеки. Сьогодні там провели заняття, на якому школярі вчились, як діяти при виявленні підозрілих знахідок, обговорили небезпеку вогню та правила поведінки у разі пожежі.
Основна мета цього заходу було те, щоб навчити дітей основних правил поведінки. Ну, сьогоднішньою тему було це правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також під час пожежі. Такі заходи в нас заплановано фактично щоденно будуть проводитись заходи з дітьми. Сюди будуть приходити учні з різних шкіл, і ми будемо проводити для них такі заняття.
Облаштували тут і куточок пожежної безпеки з макетом справжнього палаючого будинку, на якому дітям показували наслідки нищівної сили полум'я та розповідали, як діяти у разі пожежі в приміщенні.
Ми дізнаємось про пожежу і повинні далі, спрацювала наша сигналізація чітко, і після цього ми повинні дотримуватися правил евакуації.
Клас безпеки розділений на спеціальні зони. Тут є різноманітні наочні матеріали, макети, тематичні ігри, стенди та мультимедійна техніка, яка дозволяє ознайомитись зі всією важливою інформацією. До занять також долучають психолога.
Заняття сьогодні було націлене на покращення знань дітей саме з пожежної мінної безпеки, і під кінець уроку, як я вже зазначала, тобто така наступна, остання така частина всього заняття – це якась така рефлексія. Але бувають такі моменти, коли психолог буде виконувати основну частину цієї роботи, якщо тема, наприклад, стосується профілактики булінгу чи профілактики шкідливого впливу психоактивних речовин.
Урок сподобався, зауважують школярі. Вони не лише слухали цікаві лекції, а й дивились мультики, розгадували загадки та грали в онлайн-гру.
Сьогодні я навчився, як треба поводитися під час пожежі. Гра дуже класна, мені сподобалася, тому що це незвичайний підхід.
Мені сьогодні сподобались ті правила, які нам сказали, що не трогати вибухонебезпечні предмети, відходити і дзвонити в 101, 102.
Уроки в класі безпеки проводитимуться для школярів різного віку. Так молодь навчатимуть свідомого ставлення до дотримання правил безпечної поведінки у різних надзвичайних ситуаціях. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.